Привіт, мої хороші! Я дуже рада вас бачити.
А я який радий. Ого, он який я радий.
Це дуже добре, суржичку, що ти такий бадьорий. Ентузіазм нам знадобиться, адже ми вирушаємо у подорож різними текстами.
Ой, а що ж це за мандрівка буде?
Віртуальна. Ти з нами?
Шутиш? Це ви зі мною.
Для вас, мої допитливі, я підготувала три тексти. Усі вони розповідають про мурашок.
Всі про мурашок?
Так, але ці тексти абсолютно різні. Читай перший текст, помічнику.
Мурашка. Мурашка спустилася до струмка напитися. Хвиля набігла і мало не втопила її. Мурашка впала у воду. Голубка несла гілочку. Вона побачила, мурашка тоне, і кинула їй гілочку. Мурашка сіла на гілочку і врятувалася.
А ось і другий текст. Мурашка. Одного разу мені вдалося розглянути у лісі мурашок. Тіло їх складалося з двох частин – головогруди та животик. Між ними вузька талія. На самій голові знаходилися вигнуті вусики антени, складні очі та сильні щелепи. Мурашки мали рудий та чорний колір. Все це я побачила крізь лупу.
І нарешті третій текст. Мурашки. Мурахи – санітари лісу. Про це свідчать спостереження. Протягом однієї години тільки по одній доріжці мурашки протягнули дев'ять клопів, дванадцять метеликів, десять мух, чотири гусениці, десять коконів метеликів. Робочий день мурашки триває вісімнадцять годин, а доріжок буває сім-вісім. Тому впевнено можна сказати, що більше мурашників у лісі, то кращий ліс.
А тепер поміркуйте, в чому різниця між текстами.
Різниця є, і то відчутна. У першому тексті розповідається про пригоди мурашки. У другому описується її вигляд. У третьому автор міркує, чому мурашок називають санітарами лісу.
Уявляєте, всі ці види текстів мають свою назву. Так, текст про пригоди мурашки ми називаємо текстом розповіддю.
А як називається текст, де описується зовнішній вигляд? Невже текст-опис?
Вірно, мій здогадливий. А текст зі спостереженнями та роздумами – це текст міркування.
Мушу це запам'ятати. Я ж майбутня зірка літератури. Текст-розповідь, текст-опис, текст міркування. Мовочко, а чи однаково всі ці види текстів побудовані?
Зараз побачите самі. Розглянемо детальніше кожен вид тексту. У розповіді є речення зачин, яке розповідає, з чого почалися події. Далі
Знаю, знаю, знаю. Далі основна частина, в якій послідовно описуються ці події.
і нарешті кінцівка. В ній вказано, чим завершилося оповідання.
Це й мені зрозуміло.
Текст-опис спочатку передає словами зовнішнє враження.
Як це зрозуміти?
Це може бути опис розміру предмету, великий чи малий, його кольору, форми.
А якщо це людина, то опис рис характеру, добрий чи злий, зовнішності.
Правильно, колего. Потім у тексті предмети опису порівнюються з іншими предметами.
І це все?
Ні, повинна бути і третя частина – загальне враження від побаченого.
Так, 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 так. Значить, і тут три частини. Чудово. Мовко, я не вірю своїм очам. У тексті міркування що? Теж три частини?
Як бачиш, текст міркування починається з твердження, яке слід довести або спростувати.
Наприклад, я геній.
Суржику, у другій частині це треба довести або спростувати.
А для того, щоб щось довести або спростувати, слід мати про це знання.
А я думаю, що пояснювати та доводити можна на основі власних міркувань. Це мені більше подобається.
Це також можливо, суржику, але знання по темі можна почерпнути з різних джерел інформації, книг, інтернету або запитати у дорослих.
І як бачимо, у кінці висновок. Все ж таки я геній, <laughs> оскільки я цього не спростував.
Але ти це не довів. Ось ми й завершили нашу подорож текстами. Вивантажуйся, суржику.
А можна я краще навпаки завантажуся, адже розглянуті види текстів мені знадобляться. Ти що, забула? Я ж майбутня зірка літератури.
А як щодо відпочинку? Чи генії не відпочивають?
Ай, мовко, не підколюй, я ж пожартував.
І я пожартувала. До наступної зустрічі, друзі!
Гаразд, до побачення, друзяки. Коли будемо вирушати в наступну подорож, то візьму вас із собою.